Матч відбудеться за будь-якої погоди. Так говорять не тільки у колі професійних футболістів. Матч між сумськими журналістами та артистами проходив під акомпанемент щільної зливи, яка, звісно, не дозволяла любителям футболу проявити себе якнайкраще. Та все ж усе, що притаманне грі мільйонів, було присутнім: проходи, обводки, удари та голи. Крім цього, було дещо, що відрізняє звичайний футбол від футболу, в який грають люди високого злету. У таких товариських матчах результат не головне, та все ж амбіції нікуди не зникли. Жага до перемоги була присутня в обох команд. Але сьогодні більше пощастило команді музикантів Сум, які перемогли з рахунком 4-1. Дублями за артистів відзначилися Олександр Мірошник та Андрій Федорченко. Єдиний м'яч з пенальті за команду журналістів забив Олександр Качанов.
Игра, друзья мои, великолепная. Даже больше того скажу, игра замечательная. Сегодняшний соперник был, как всегда, на высоте. Они не только классно поют, как оказалось, они еще умеют попадать по мячу, умеют забивать пенальти, умеют сочинять стихи на ходу.
Я получил массу удовольствия, конечно, массу положительных эмоций, несмотря на то, что дождь был. Мне кажется, он нам помогал и сопутствовал удаче. Приглашаем сумчане и гости нашего города, приходите к нам на матчи. Мы не только и поем, еще и играем.
Праздничное настроение, несмотря на то, что все-таки происходит в нашем государстве, такие праздники нужно устраивать. Тем более такому замечательному празднику, как День города. Дай Бог нам всем мира, здоровья и всех благ нам всем.
Не дивлячись на товариський статус матчу, переможці отримали хоча й маленький, але справжній кубок. Його вручив сумський міський голова Олександр Лисенко. А радісні обличчя гравців обох команд говорили про те, що це не остання їх зустріч на футбольному полі. Антон Проценко, Андрій Геращенко. На часі спорт.